Добрий день! З вами я, Наталка, і наша підготовка до НМТ з української мови. А тема нашого сьогоднішнього уроку – це лексика. Лексика – цариця української мови. А чому? А тому, що без знання лексики ми не зможемо навчитися спілкуватися. І у мене одразу до вас запитання. Як правильно українською мовою говорити? Я вважаю, що я правий, або я рахую, що я правий. Знаймо, правильно говорити українською мовою я вважаю, що я правий. А от рахувати – це в математиці цифри. Ще ось таке запитання. Чи правильно говорити українською мовою у місяці травні, чи у місяці червні, чи у місяці липні? Як же правильно? А правильно казати так: у травні, у червні, у липні, без слова місяці. І ще, чи можна використовувати у мовленні, чи то письмовому, чи то усному, активні дієприкметники на уч, юч, типу працюючий, малюючий, виконуючий? Ні, не можна. А як же можна? А можна ось так. Той, який працює, той, який малює, і той, який виконує. Знаймо і використовуймо. З вами була я і наша підготовка. Далі буде. Ставмо вподобайки і підписуймося на мій канал. А далі на вас чекає дуже багато цікавого і корисного. До побачення!